Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо декілька тем, і перша з них – це двійкове кодування. Як ви вже знаєте, для кодування даних використовують різні набори сигналів. Для кодування звуків використовують літери алфавіту. Наприклад, в українському алфавіті тридцять три літери, а в англійському двадцять шість. Для кодування числових значень використовується десять цифр. Для кодування команд, що регулюють порядок руху на пішохідних переходах, використовують лише три кольори світлофора. Найменшу кількість сигналів для кодування повідомлень має азбука Морзе – лише два сигнали – крапка і тире. З тисяча вісімсот сорок четвертого року азбуку, яку запропонував американський художник Семюел Морзе і яку назвали на його честь, використовували для передавання повідомлень телеграфом. В азбуці Морзе літери текстових повідомлень кодуються послідовностями крапок і тире. Приклади кодувань в літер в азбуці Морзе. Ви бачите знизу, яку літеру ми кодуємо, і значення коду. Тобто літера А – це у нас крапка та тире, літера О – це три тире, літера П – це крапка, тире, тире, крапка тощо. Кодування повідомлень з використанням сигналів лише двох видів називають двійковим кодуванням. Повідомлення, отримане в результаті двійкового кодування, називають двійковим кодом повідомлення. Двійкове кодування використовується і в сучасних комп'ютерах. У них усі повідомлення кодуються послідовностями сигналів двох видів. Кожен сигнал одного виду умовно позначається цифрою нуль, а другого виду – один. Цифра нуль або один у двійковому коді повідомлення називається бітом, від англійського слова binary digit, тобто двійкова цифра. В азбуці Морзе для кодування літери Т використовується тире, літери А – крапка тире, П – крапка тире тире крапка. Під час передавання повідомлень телеграфом одну літеру від іншої відокремлюють порожніми в подачі сигналів. Для опрацювання даних з використанням комп'ютера це незручно. Простіше виокремити одну літеру від іншої, коли на їх кодування буде використано однакову кількість сигналів. Якщо для кодування повідомлень використовується один двійковий сигнал, тобто біт нуль або один, то можна закодувати, наприклад, висновок про правильність твердження. Наприклад, хиба це буде нуль, а істина один. Стать людини, де жіноча нуль, а чоловіча один. Стан вимикача вимкнено це нуль, а увімкнено один. Тощо.
З двох бітів можна скласти о, два в другій степені, а саме чотири коди. Це нуль нуль, нуль один, десять і одинадцять. Ними можна закодувати для прикладу чотири сторони горизонту: північ, схід, південь та захід. З трьох бітів можна скласти вже вісім різних кодів. З ними можна закодувати, наприклад, номери рядків або стовпців шахівниці. Із чотирьох бітів можна скласти шістнадцять кодів, а з п'яти – тридцять два і так далі. З восьми бітів можна скласти двісті п'ятдесят шість кодів, і цієї кількості кодів достатньо, щоб закодувати всі літери англійського та українського або якогось іншого алфавітів, арабські цифри, розділові знаки, знаки арифметичних дій, а також деякі інші символи. Саме така кількість кодів міститься, наприклад, у таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один. Послідовність із восьми бітів називається одним байтом і позначається літерою великою B. Тобто один байт у нас дорівнює вісім бітів. Або ж один байт – це послідовність восьми нулів або ж одиниць. Якщо символ повідомлення кодується послідовністю з восьми бітів, то довжина двійкового коду цього символа дорівнює вісім бітів або один байт. Довжина двійкового коду повідомлення – це кількість бітів або байтів у двійковому коді цього повідомлення. Наприклад, повідомлення «Інформатика-цікавий предмет» містить тридцять символів, включаючи символи пропусків, тире та знак оклику. Якщо кожен символ кодувати двійковим кодом завдовжки один байт, то довжина двійкового коду такого повідомлення дорівнюватиме тридцять байтів. Як ви вже знаєте, у таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один кожен символ має код, ціле число від нуля до двісті п'ятдесяти п'яти. У свою чергу, кожне із цих чисел може бути закодовано одним байтом. Приклади такого кодування ви можете бачити на табличці нижче. Щоб виконати двійкове кодування текстового повідомлення, можна кожен його символ замінити двійковим кодом, що відповідає числу з таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один. Саме так кодуються текстові документи, створені в текстовому редакторі Блокнот. При їх збереженні на носії даних, якщо під час збереження використовувати о, кодування ANSI, тобто American National Standard Institute, або ж Національний, Американський національний інститут стандартів. Довжина двійкового коду повідомлення, що міститься в такому документі, буде дорівнювати в байтах кількості символів у текстовому документі. Треба врахувати, що кожне натискання клавіші Enter кодується двома спеціальними символами – символом переходу на новий рядок і символом повернення на початок рядка.
Під час кодування текстів з використанням кодової таблиці Unicode довжина двійкового коду різних символів є різною. Це може бути один, два, чотири і більше байтів. У нас є графічні повідомлення, звукові та відеоповідомлення. Для їх опрацювання комп'ютером також кодуються двійковими кодами. Довжину двійкового коду повідомлень також називають обсягом даних. І так ми плавно переходимо на наступну презентацію, а саме одиниці вимірювання довжини двійкового коду. І розглянемо деякі задачки. Для позначення довжини двійкового коду повідомлень використовують кратні одиниці вимірювання, які утворюються з використанням префіксів кіло, мега, гіга, тера та інші. Перелік цих префіксів для позначення кратних одиниць вимірювання визначено в міжнародній системі одиниць Сі. Там також наведено відповідні множники. Але історично склалося так, що ці префікси в інформатиці трактуються інакше, ніж, наприклад, у фізиці. Тобто один кілобайт – це два в десятому степені, а саме тисяча двадцять чотири байти. один мегабайт – це два в двадцятому степені, один гігабайт – це два в тридцятому степені і терабайт – це два в сороковому степені байтів. Так сталося тому, що в комп'ютері використовуються двійкові коди, для опрацювання яких зручно оперувати степенями числа два, а не степенями числа десять. І оскільки два в десятій степені дорівнює тисяча двадцять чотири, що приблизно дорівнює тисячі, то саме в два в десятій байтів о, дорівнює тисяча двадцять чотири байти і стали називати кілобайт. Аналогічно, що два в десятій степені кілобайт стали називати мегабайт і так далі. Одиниці вимірювання довжини двійкового коду використовують для оцінки розмірів файлів, ємності носіїв даних, об'єму даних, що передається мережами, швидкості передавання даних мережами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Міжнародна електротехнічна комісія ввела новий стандарт іменування двійкових префіксів. За цим стандартом один ка бе вважається рівним тисячі байт, а величина тисяча двадцять чотири байта отримала нову назву кібібайт. Кібі, тому що бінарний префікс B показує, що це двійкова степінь, а не десяткова. Тому один кілобайт, скорочення позначається як ка бе, це значення три в десятій, в три, ой, десять в третій степені, а саме тисяча байт. один мегабайт – це десять в шостому, гігабайт – десять в дев'ятому і терабайт – десять в дванадцятому. В той час, як бінарні префікси кібібайт – це два в десятому, мебібайт – два в двадцятому, гібібайт – два в тридцятому і тебібайт – це два в сороковому.
Перехід на традиційні значення префіксів кіло, мега, гіга та тера та інші під час вимірювання довжини двійкового коду відбувається досить повільно. У цьому підручнику, як це склалося історично, будемо вважати, що один кілобайт – це тисяча двадцять чотири байти. Довжину двійкового коду повідомлень можна вказувати в бітах, байтах і в кратних їм одиницях. Розглянемо кілька задач на перехід під час визначення довжини двійкового коду повідомлення від одних одиниць вимірювання до інших. Задача перша. Довжина двійкового коду повідомлення складає чотири з половиною мегабайти. Виразити це значення в байтах. Скільки символів у кодування Windows дванадцять п'ятдесят один буде закодовано. Розв'язок ми маємо такий. Для переходу від мегабайтів до байтів спочатку виразимо довжину двійкового коду цього повідомлення в кілобайтах. Тобто ми переводимо наші мегабайти в кілобайти. А саме, чотири з половиною мегабайти ми множимо на тисячу двадцять чотири і отримаємо чотири тисячі шістсот вісім кілобайт. Якщо ж ми переведемо кілобайти в байти, то отримаємо у нас чотири мільйони сімсот вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два байти. Тому відповідь у нас буде така. чотири з половиною мегабайти це дорівнює чотири мільйони сімсот вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два байти. Оскільки в таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один один символ кодується одним байтом, то закодовано буде чотири мільйони сімсот вісімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто два символи. Задача два. Двійковий код повідомлення складається з чотирьох мільйонів ста дев'яноста чотирьох тисяч триста чотирьох, а, вибачте, чотирьох мільярдів ста дев'яноста чотирьох мільйонів триста чотири тисяч бітів. Виразити довжину двійкового коду цього повідомлення цілим числом у найбільших можливих одиницях. Звертаю вашу увагу, саме цілим числом, не дробовим. І ось ми бачимо розв'язок. Переведемо біти в байти. І маємо на увазі, що один байт дорівнює вісім бітів. Отже, щоб перевести наші біти в байти, нам необхідно їх поділити на вісім. Тому це число ми ділимо на вісім і отримуємо п'ятсот двадцять чотири мільйони двісті вісімдесят вісім тисяч байт. Отримане число більше за множник тисяча двадцять чотири, який використовується для переходу від байтів до кілобайтів. Тому переведемо в кілобайти. А саме, це число ми поділимо на тисячу двадцять чотири і маємо п'ятсот дванадцять тисяч кілобайт. Аналогічно міркуючи, переведемо кілобайти в мегабайти, тому ще раз це число поділимо на тисячу двадцять чотири і отримаємо п'ятсот мегабайт. Отримане значення менше, ніж тисяча двадцять чотири, тому перейти до більшої одиниці зі збереженням цілого результату неможливо. І відповідь наша буде п'ятсот мегабайт.
Обчислити наближену довжину двійкового коду тексту підручника з інформатики, не враховуючи форматування та малюнки. Пояснення. Вважатимемо, що текст закодовано з використанням таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один. Тобто довжина двійкового коду кожного символа складає один байт. У кожному рядку тексту міститься близько шістдесяти символів. Тобто довжина двійкового коду рядка складає приблизно шістдесят байт. На кожній сторінці розміщено в середньому п'ятдесят рядків. Отже, довжина двійкового коду сторінки складає приблизно п'ятдесят умножити на шістдесят, а саме три тисячі байт. У підручнику приблизно двісті п'ятдесят сторінок. Тобто довжина двійкового коду підручника становить три тисячі помножити на двісті п'ятдесят і дорівнює сімсот п'ятдесят тисяч байт. Якщо ми перейдемо до крупнішої одиниці вимірювання, а саме поділимо на тисячу двадцять чотири, щоб перевести наші байти в кілобайти, то ми отримаємо приблизно сімсот тридцять два цілих чотири десятих кілобайта. Тобто спочатку ми о, дізналися, що в одному рядку приблизно у нас шістдесят символів, а на одній сторінці приблизно п'ятдесят рядків. Та дізналися, скільки байт займає кожна сторінка. А потім помножили на кількість сторінок і дізналися, скільки займає повністю наша книга. Після чого ми наше число перевели до більших кратних одиниць і отримали відповідь в кілобайтах. А саме, довжина двійкового коду тексту підручника з інформатики становить приблизно сімсот тридцять два з половиною кілобайти. І зараз ми переглянемо деякі питання. Перше. У чому полягає, двійков... полягає двійкове кодування повідомлень? Двійкове кодування повідомлень полягає у тому, щоб кожен символ повідомлення кодувався значенням нуль або один, тобто якесь бінарне значення. Що таке один біт? один біт – це найменша одиниця, в якій вимірюється двійковий код повідомлення. Чому дорівнює один байт? один байт дорівнює вісім бітів, а саме послідовностей нулів та одиниць. Що таке довжина двійкового коду повідомлення? Довжина двійкового коду повідомлення – це кількість бітів або ж байтів, яке займає це повідомлення. Якою є довжина двійкового коду кожного символа в таблиці кодів символів Windows дванадцять п'ятдесят один? Дві-, довжина кожного двійкового си-, кожного символу в цьому кодуванні займає один байт. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати параграф один крапка три на сторінках з чотирнадцятої по двадцяту. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!